Накопичують резерви, резерви поблизу Вовчанська і Дворічного на Харківщині. Ворог не відмовився від планів створити буферну зону біля кордону. Як повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Харків», російські війська атакують переважно малими піхотними групами і застосовують мототехніку.
З нами на прямому зв'язку офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнко, позивний «Історик». Добрий ранок.
Бажаю здоров'я.
Ну, це навзаєм. Давайте ми почнемо нашу розмову зі збору. Розкажіть, на що? У нас, я бачу, вже ку ар-код, ви можете навести на нього ось так телефон, зісканувати, підписано на еф пі ві-дрони. Але розкажіть, що за еф пі ві-дрони і для кого?
Ведення бойових дій в районі Вовчанська на півночі Харківщини вимагає технологічних рішень задля підтримки наших піхотних підрозділів, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення стримують російського ворога. Ми, наш підрозділ, другий стрілецький батальйон, масштабуємо взвод безпілотних авіаційних комплексів до використання еф пі ві-дронів, які, окрім результативного знищення ворога в місті Вовчанськ, будуть використовуватись для забезпечення нашої логістики. еф пі ві-дрони сьогодні – це не лише новітня зброя знищення, це ефективне рішення щодо підтримки та збереження життя бійців нашого підрозділу. Тож прошу долучатися до збору на еф пі ві-дрони, які зможуть ефективно допомогти в знищенні російського ворога на півночі Харківщини.
Ну, давайте скажемо, що загальна ціль цього збору є п'ятсот тисяч українських гривень, а цей збір характерний для нас тут, для нашої аудиторії і ще тим, що це фактично перший ранковий збір. У нас тут вісім хвилин до сьомої залишається. Я припускаю, що ті перші, ну, такі ранкові пташки, які вже десь там збираються в своїх справах, хто до праці, хто, можливо, з іншою метою прокинувся, ввімкнув телевізор, вони можуть перше, що сьогодні зробити, першу впливову важливу річ – це задонатити. Друзі, давайте от сьогоднішній ранок розпочнемо з цього. Ну, звичайно, там хто з кави, хто з чаю, але, зокрема, і з цього так само. Підтримати цей збір. Все просто. Код ку ар на екрані, ну а загальна мета п'ятсот тисяч українських гривень. Отже, підтримаємо цей збір.
Ну, а між тим, давайте з вами поговоримо про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку. Як там зараз?
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує свою тактику наступальних дій малими піхотними групами без залучення великої кількості бронетехніки в місті Вовчанськ та його околицях. Станом на сьогодні місто Вовчанськ по лінії річка Вовча, воно фактично знищене, тому що ворог продовжує використовувати тут тактику випаленої землі. Тобто ворог використовує активні і такі широко, ну, широкі, широкомасштабні застосування артилерії, артилерії, Також продовжується використання тактичної авіації, зокрема кабів. З позитивних моментів Сили оборони України утримують логістичний контроль над шляхами ворога в місті Вовчанськ та навколишніх населених пунктах. І таким чином ворог до лінії бойового зіткнення може пересуватись виключно на автомобілях такого радянського зразку або ж, зокрема, використовуючи мототехніку. Як тільки наші оператори дронів, а також наша розвідка, суміжні підрозділи бачать пересування ворожих піхотних груп, а також ворожої техніки, вони одразу ж передають координати нашим операторам дронів та нашій артилерії, які одразу ж результативно вражають ціль. Таким чином, якщо аналізувати наступальні дії російської окупаційної армії з весни дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час, то ворог ніякого тактичного успіху в місті Вовчанськ не має, і місто Вовчанськ залишається під українським прапором.
Ем, інтенсивність атак росіян, чи вона змінювалася впродовж останнього часу, як і з цим?
Власне, інтенсивність ворожих бойових дій в місті Вовчанськ, вона суттєво не змінювалась. Ворог щодня малими піхотними групами намагається продовжувати штурмові дії в місті Вовчанськ, доходячи до лінії бойов... доводячи свою піхоту до лінії бойового зіткнення. Проте завдяки ефективно вибудованій обороні, завдяки роботі наших підрозділів, наших командирів на місцях, власне, ніякого успіху така тактика ворога немає.
А що зараз біля агрегатного заводу, біля якого точилися дуже запеклі бої, де росіяни були, забарикадувалися?
На території агрегатного заводу після е, доволі такої успішної операції Сил оборони України, зокрема з підрозділами Головного управління розвідки, е, нам вдалося вибити е, ворожих російських окупантів з території агрегатного заводу, тому наразі е, їхнє пересування чи їхнє розміщення там не зафіксовується. От ця територія була надзвичайно важливою в місті Вовчанськ, оскільки вона безпосередньо виходить до лінії річка Вовча, і це становило певну загрозу для е, можливості форсування, власне, ну, цієї такої географічної, е, власне, перешкоди в місті Вовчанськ. О, проте, оскільки агрегатний завод знаходиться під контролем Сил оборони України, власне, станом на сьогодні е, цей контроль, ну, ніяких успіхів для, ну, ворог намагається знову туди проводити певні штурмові групи, але, але власне, станом на сьогодні вони ефективно також знищуються. І, власне, агрегатний завод знаходиться під контролем Сил оборони України.
Російські дрони, і, зокрема, оптоволокно. Наскільки це активно використовується, чи є якась, ну, диференціація буде приблизна, та скільки з тих дронів, які вони випускають, е, е, керовані, ну, скажімо так, пультом, а скільки на оптоволокні?
Станом на сьогодні, ну, вже третій під час повномасштабного вторгнення, власне, використання дронів на оптоволокні, воно зафіксовано по всій лінії фронту. Власне, зокрема, у Вовчанську активність використання дронів на оптоволокні ворожих, вона також зросла. Це несе е, певну загрозу для нашої логістики, оскільки дрони на оптоволокні можуть залітати в тил наших сил оборони України. І, власне, є велика проблема з тим, що якоїсь ефективної протидії дронам на оптоволокні станом на сьогодні немає. Тому нам доводиться вдосконалювати наші позиції відділення, нам доводиться вдосконалювати наші транспортні засоби, на які ми наварюємо певні такі металеві конструкції, які під час пересування і під час враження ворожих дронів можуть зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Тому ми фіксуємо, власне, збільшення кількості еф пі ві дронів на оптоволокні з російської сторони та намагаємося їм протидіяти.
А чи спостерігаєте ви в ротації росіян? Чи роблять щось вони на вашій ділянці фронту?
В місті Вовчанськ ворог намагається проводити певні ротації до позиції відділення. Ці ротації він проводить також, ну, з певним намаганням використовувати підземну інфраструктуру, там, ту ж саму каналізаційну, про те, як, так само, як ми бачили це на Курському напрямку, перед цим ми бачили це в місті Авдіївка. Проте, як тільки ми бачимо і фіксуємо, коли ворог починає спускатися, власне, в цю підземну інфраструктуру, ті точки станом на сьогодні вони пристріляні нашою артилерією та нашими мінометами, і на самому підході до цих спусків ми ворога ефективно знищуємо. Тому ця тактика в місті Вовчанськ успіху станом на сьогодні немає.
Мусимо підбити вже результати нашого збору. Зібрали е, ну, сімдесят п'ять тисяч гривень. І це ще не закінчиться збір. Треба долучатися ще, тому що е, мета п'ятсот тисяч гривень на еф пі ві. Зараз вони дуже потрібні на фронті. Історик, офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнко був в нашому ефірі. Далі.